Друзі, вітаю! Це останнє відео, яке виходить на каналі у 2022 році. І сьогодні я хотів би з вами підвести підсумки року в кальянній індустрії, а також записати невеличке відео поздоровлення з новорічними святами. Безумовно, напевно, зайвим буде казати, що це був найскладніший рік не для індустрії тільки, а для кожного з нас, для країни в цілому. На початку року я дуже сильно боявся, що кальянна індустрія, вона повністю розвалиться. На жаль, це стало правдою для деяких з виробників. Якщо ми подивимось на різні напрямки, то є як позитивні сторони, так і негативні. Зараз я хотів би зупинитися більше на позитивних моментах. Починаючи з кінця лютого і наступні декілька місяців для кальянної індустрії були, напевне, найскладніші за всю історію. Але після цього вона почала потрошки оживати і приходити до тями. Я хочу зараз зупинитися саме на сегменті кальянних сумішей, тому що для них 22-й рік це був дійсно роком прориву. Так, це був найважчий, найстрашніший рік, але так само роком найбільших можливостей. Всі російські продукти поступово залишають український ринок. Все менше і менше можна зустріти магазинів, які продовжують продавати продукти загарбників. Потреба нікуди не зникла, а от продукції стало менше. Наряду з цим, в 2022 році, напевно, порівняно з 21-м і 20-м, ми можемо спостерігати найбільша така кількість появлення нових брендів або нових лінійок у вже існуючих. Це і компанія Molfar, це і перероблений Unity, це і нові продукти від інших виробників, це і міцний Аравак, це і багато чого іншого. Навіть є продукти, про які ми з вами нічого не знаємо, тому що вони локальні і вони закривають потреби не глобально всього ринку, а тільки якоїсь певної території, певної області чи певного регіону. І я навіть не знаю, скільки десятків брендів з'явилося в 2022 році, але точно більше, ніж в 21-му, в 20-му або в 19-му. Я вважаю, що ця тенденція буде зберігатися ще і в 23-му році, тому що на сьогоднішній день потреба все ще залишається в гарному, в міцному або в більш легкому тютюні. Поки що кількість виробників, яка є на ринку, вона між собою не дуже і конкурує. Тому вільних 5-10 місць для гарних брендів, звісно, вони ще є. А враховуючи те, що для виходу саме якісного, повністю проробленого як стилістично, так і в самому продукті тютюну, потрібно витратити доволі багато часу. Це не робиться за 1 або 2 місяці. І я знаю, що на сьогоднішній день є деякі виробництва, які доводять свої продукти вже до фіналу, вони знаходяться на фінальних стадіях. І, можливо, на початку 2023 року, можливо, більше до початку кальянного сезону будуть представляти свої продукти. Тому сміло можна сказати, що 2023 рік буде також роком кальянних сумішей, де ми побачимо 5, можливо, 10, а можливо і більше буде брендів, які представлять свої кальянні суміші. На жаль, обставини, за якими ми спостерігаємо бурст українських кальянних сумішей, це найскладніший період українців, найскладніший період українського народу. Але я вважаю, що це саме той шанс, за який потрібно вхопитися всій індустрії. На жаль, таких успіхів ми не можемо спостерігати в інших направленнях виготовлення кальянів, аксесуарів або чаш. І це зрозуміло, так як для виготовлення, наприклад, тих самих кальянів потрібно витратити багато ресурсів, не тільки людських, а також фінансових. А зараз компанії, які займаються виробництвом, коли в них з'являються кошти, вони їх витрачають для того, щоб просто не втратити свій бізнес, а також для того, щоб допомагати нашій армії або людям, які постраждали від військової агресії Росії. Тому за цей рік, напевно, не стільки новинок, скільки апгрейдів вже існуючих продуктів ми з вами бачили. І я дуже сподіваюся, що в 2023 році ситуація зміниться. В направленні чаш ситуація ще гірша, напевно, тому що за 2022 рік ми не те, що не бачили новинок, а навіть ті виробництва, які були, вони або зупинились, або дуже-дуже знизили свою потужність. І тут справа вже не тільки в фінансових та людських ресурсах, а саме в матеріалах, так як матеріал, на жаль, обмежений. А гончарне серце України на сьогоднішній день знаходиться ще не в найбезпечнішій зоні для того, щоб налагодити постійні поставки матеріалу. Я дуже сподіваюся, що ця ситуація найближчим часом виправиться. Також, користуючись цією нагодою, я хотів би відповісти на питання, які задають стосовно чаш Sweet Bowls. На сьогоднішній день ми продовжуємо займатися відновленням виробництва. Деякі моделі вже стоять на повноцінному обіході. Але є велика проблема з глазур'ю, так як вона їхала до нас зі Сполучених Штатів і з логістикою, як ви розумієте, є проблеми. Тому коли ми відновимо виробництво глазурованих моделей, на жаль, я не знаю.
Можливо, це буде середина 2023 року, можливо, раніше, можливо, пізніше, час покаже. Але ми очікуємо найближчим часом, що буде велике поповнення основних моделей в усіх магазинах України і також за її межами. Як я казав, деякі компанії зупинили своє виробництво, на жаль. Я зараз не буду їх називати, я думаю, ви все самі бачите по наявності в магазинах. Але я дуже сподіваюся, що в 2023 році ви зможете відновити виробництво своїх продуктів. І я не можу не зачепити питання ціни, питання інфляції. Напевно, це одна з таких найскладніших тем в кальянній індустрії, тому що повністю всі продукти, вони дорожчають. Інфляція гривні на сьогоднішній день досягає близько 30%. Після зими, я думаю, вона буде ще більша. Відповідно, всі матеріали на закупку, кошти на виготовлення, вони зростають. Через це виробники і піднімають ціну на свою продукцію. Не для того, щоб заробляти більше, ні, ні, не думайте. Разом з тим, деякі компанії змогли зберегти свою ціну або ж зробити тільки невеличке подорожчання, тому що вони зарані придбали собі багато матеріалів або нержавіючої сталі, або глини, або поліацеталі, або чогось іншого. Так, наприклад, кальянна компанія «Грам», яка на сьогоднішній день, скажімо так, переживає доволі складні часи, продовжує, намагається ще продавати свої кальяни по ціні 2021 і початку 2022 року. Тому що майже всі матеріали, які використовуються в кальянах, це велика закупка, яка відбувалася на початку 2022 року. Зараз, наприклад, та сама нержавійка коштує приблизно на 30 чи на 40% дорожче. Я не кажу вже про проблеми з електроенергією та необхідність купівлі генераторів, які коштують доволі великих коштів для того, щоб хоч якось робити і закривати потреби своєї аудиторії, потреби ринку. І вся ця совокупність негативних факторів і вплинула на виробництво таким чином, що 22-й рік це був рік без новинок, здебільшого. Ті компанії, які змогли зробити якісь апгрейди, якісь версії інших кальянів або випустити якісь аксесуари, ви просто титани. Я навіть уявити собі не можу, скільки зусиль, скільки коштів, скільки часу потрібно було витратити на те, щоб зробити ці, хоча б і невеличкі, але такі важливі новинки для нашого кальянного ринку. Разом з тим, В 2022 році в Україні з'явилося декілька кальянних ініціатив, про які я не можу не сказати. Перша з них – це Український кальянний фонд Ukrainian Shisha Foundation, який був оснований мною. У нас є невелика команда людей, яка займається допомогою ЗСУ, а також людям, які постраждали від військової агресії Росії. Ми намагаємось відправляти і амуніцію, і також якусь гуманітарну допомогу з країн Європи. І все це стало можливим завдяки вам, завдяки вашим донатам, завдяки нашим партнерам, які з нами працюють, завдяки компаніям з Європи, з якими я знайомлюсь і які виділяють кошти для підтримки України. Я хочу висловити вдячність кожному за це, тому що завдяки вам ми не тільки наближаємо нашу перемогу, а також допомагаємо розвитку кальянної індустрії України. Також я хочу виділити створення Української кальянної асоціації, скорочено УК. Це спілка власників бізнесів, власників виробництв, які займаються підтримкою кальянної сфери у правовому полі. Я залишу посилання на них під цим відео. Ви можете зайти, ознайомитись, прочитати, що вони роблять та які в них є проекти. Також УК намагається донести інформацію до кінцевого споживача, що не потрібно підтримувати страну-агресора, не потрібно купляти російські продукти, навіть якщо вам їх пропонують в закладі або в магазині. Ну, я думаю, що нам з вами це і так зрозуміло. Для того, щоб допомагати, щоб підтримувати українську кальянну індустрію, потрібно підтримувати наші продукти. 2022 рік. Іноді хотілося б забути його як страшний сон. Але всі ті жертви, всі ті зусилля, які були витрачені, весь той жах, який був пережитий українцями, просто не дає нам на це право. Тому ми маємо бути ще сильнішими, ще міцнішими, ще дружнішими, для того, щоб наше майбутнє було світлим, для того, щоб майбутнє нашої індустрії було непомірно яскравим. І для того, щоб воно було без Росії, звісно ж. Це було коротке підбиття підсумків 2022 року. Я хотів би завершити це відео, знаєте, чимось таким гарним, добрим. Я вирішив зробити декілька подарунків. Так, у мене зараз все ще проходить розіграш новорічний великий в Instagram. Ось розіграш, посилання на Instagram буде знизу. Ти ще встигаєш прийняти в ньому участь, тому що тільки 30 чи 31 числа ми будемо підбивати підсумки. А зараз я хотів би зробити ще декілька подарунків. Я вирішив вибрати просто серед коментарів декілька своїх підписників, найактивніших, на коментарі яких я відповідаю, які вже довго підписані на мій канал, просто яким я хотів би зробити невеличкі подарунки. У мене знаходиться один кальян від Одуман, такий поменше, ще один побільше, ось такий. Кому який відправиться, я ще не знаю. Але є в мене два фаворити. Це Ентоні Річардс, ось цей молодий чоловік. І також містер Пібоді. Ось. У мене не було ніяких критеріїв. Перед записом цього відео я навіть не знав, що буду робити щось на кшталт такого, але в останній момент я просто вирішив переглянути ще раз активність на каналі. Знайшов двох людей, яким захотів зробити ось такі подарунки. Тому, друзі, напишіть мені, будь ласка, в мій Instagram. Ми з вами вирішимо, як, коли вам буде зручно їх забрати. 2023 рік. Що б я хотів всім вам побажати, друзі? Мирного неба і перемоги. А все інше ми з вами зможемо зробити самі. Дякую за те, що дивитесь мій блог. Дякую за те, що підтримуєте мене, підтримуєте наші ініціативи. І в 2023 році я дуже сподіваюся, що зможу радувати вас і новим якісним контентом, і новими ініціативами, і ви їх оціните. Це я вам обіцяю. Друзі, з Новим роком та Різдвом Христовим. Бережіть себе та своїх близьких. І все буде Україна!